Добрий день, шановне панство. Пройшов ще один тиждень. Курочки вечеряють в мене, і можна підбивати підсумки ще одного тижня отримання курей. Тобто четвертий тиждень, як вони почали нестися. І того тижня в мене знову рекорд. Яєчка в нас є. Сьогодні знову 6 яєць. Протягом тижня вони 5 разів знесли мені по 6 яєць і 2 рази знесли по 5 яєць. Ну, правда, одне з тих 5 яєць було двохжовткове. Що можна сказати, то є півтора, як півтора яйця. От. І встановлений новий рекорд 40 яєць за тиждень. Протягом місяця, завтра закінчиться місяць, і місячні підсумки буду підбивати завтра вечором. А на сьогодні мені дуже приємно. Приємно, коли кожного дня приходиш, є 5-6 яєць. От. Далі з корми я більше комбікормом, з кормом не буду більше того експерименти проводити. Бо експерименти з кормом, як починаю щось змінювати, так як я замітив протягом того часу, місяця, що я тримаю, як я тільки починаю міняти корм, зразу кури починають трошки менше нестися. Так що є корм, по якому маю практично максимальну яйценоскість, то треба його притримуватися і нічого не видумувати. Бо як будь-яка тварина, так само і кури, вони дуже реагують на зміну корму, а курка зразу вона реагує тим, що вона починає менше нести яєць і що відображається на кінцевому результаті. А ми завжди хочемо, щоб у нас кінцевий результат був дуже гарний. Дивлюся, їм ріжу і кропиву, і люцерну даю, і кульбабу, і траву. То саме гірше вони пекучу кропиву оставляють і в останню чергу її їдять. Ну, але бачите, в кропиві, так само як люцерна і кропива можна, вони високобілкові, саме більше білка мають. Ну, серед інших трав, і бажано їм таке давати.
Ну, все, дякую за увагу. Буде підсумки завтра. Вага яєць теж завтра зважимо. По неділях я важу яйця. І ми подивимося, чи збільшилася вага яєць протягом тижня. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.